Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Всі ви, напевно, знаєте, що бути сильними і здоровими треба займатися спортом. Малята, всі ви, напевно, любите гратися в м'ячика. Давайте сьогодні разом з вами зробимо ось таку аплікацію в яскраві м'ячики. Малята, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, серветочка і такі заготовки. Велике коло, два півкола менше і широка смужечка. Почнемо роботу з великого кола. Беремо, перегортаємо на білу сторону. У мене двосторонній папір, я намащую з кольорової сторони. По краєчку, так, потрішку. Змащуємо. І трішечки всерединці. Беремо і прикладаємо на аркуш. І притискаємо серветочкою. Беремо нашу смужечку. Так. Так. Перегортаємо також з краєчків, змащуємо клеєм. Так, беремо обережно ось так посерединці прикладаємо. Бачите, я трішки наклонила, так? Ось так, дотягнула до краєчка. Притискаємо. Так, беремо. Змащуємо також по краєчках. І перекладаємо. І іншу половинку, так? Обережно прикладаємо, дивіться, щоб наші краєчки збігалися. Так, ось тут, і ось тут. І притискаємо.
Ось так. Малята, ось така яскрава аплікація в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!